Херсон для мене – це сила, віра і любов. Херсон – це місто, яке пройшло через біль окупації, але не втратило серце. Херсон надихає не здаватися, триматися за своє і вірити, що все буде Україна.
Херсон для мене це дім. Це запах стиглого кавуна й солоного вітру з Дніпра. Це тихі вулиці, де кожен крок знайомий. Тут залишилася моя юність, мої спогади, мій спокій. Навіть здалеку я відчуваю його подих, лагідний і рідний. Херсон живе в мені, де б я не був.
Херсон, як сонце після бурі, його серце б'ється у кожному із нас. І поки ми пам'ятаємо, любимо і віримо, він живе, надихає і кличе нас додому.
Херсон – це частина мого серця. Кожна вулиця, кожен подих цього міста – це пам'ять і любов. Він надихає ніколи не опускати рук, бо ми знаємо, за що тримаємось – за дім, за свободу, за життя.
Херсон навчив мене цінувати прості речі – світло, воду, людей поруч. Він показав, що навіть у темряві може горіти любов до рідного краю. Херсон надихає жити, боротися і вірити.
Херсон – місто незламних сердець. 3 роки тому ти знову став вільним. Цей день – символ мужності, віри і сили українського народу. Дякуємо Збройним силам України, волонтерам і всім, хто наближав цю мить. Ти вистояв, Херсон, і став символом незламності всієї України.
Херсон для мене – це біль і гордість водночас. Це рідна земля, яка навчила нас бути сильними. Херсон надихає вірити, що навіть після втрат можна відновитися і стати ще міцнішими.
Херсон – це не просто місто, це наш дух, наша гордість. Він надихає нас своєю стійкістю, бо навіть після найтемнішої ночі над ним сходить сонце свободи, а ми всі – частинка цього світла.
Херсон для мене, як жива душа, вона болить, але світиться любов'ю. Херсон надихає бути добрішими, сильнішими і ніколи не забувати, хто ми є.
Херсон – це незламність, це правда, яку неможливо стерти. Його дух відчувається навіть здалеку. Херсон надихає серцем, яке б'ється в ритмі свободи.
Я з Херсонщини і цим пишаюся. Наше місто вистояло, і разом з ним вистояли ми. Херсон надихає любити життя, цінувати кожен новий день і вірити, що ми повернемо своє.
Херсон – це люди, сильні, справжні, незламні. Вони не просто вижили, вони стали прикладом для усієї України. Херсон надихає вірою в те, що добро завжди переможе.